Сьогодні ми вирішили приготувати справжню узбецьку шурпу. Спочатку нам потрібно, звісно, нарубати дрова для того, щоб розпалити вогонь. Обов'язково потрібно зробити ги на камеру. Ну і намагатися показати, як класно в мене виходить рубати дрова. Виходить, та не дуже. Ну і тут я подумала, що він вже розгорівся, але пішло щось не по плану.
Сегодня мы решили приготовить шурпу. Вот у нас есть костер, казан, но на самом деле это гусятница.
Ну, то не важно.
Та не ну.
Да.
Так. В казан налили олії.
Вона вже вигорає трошки.
Добавляємо м'ясо. Зараз, якщо на мене буде ляпати, я...
М'ясо потрібно обжарити з обох сторін до золотистої скоринки.
Люди мимо проходять з двора і, мабуть, думають, що мені світ вирубили, бо я вже на кострику жарю хавать. Фу. Обязательно мясо и картошку надо резать крупными кусками. Цибуля и морковка тоже должна быть крупно нарезана. Или брусками, или кружочками. Цибулю или на 4 части, половинку, поняли? Половинку ложите и на 4 части, или на 6, смотря який розмір цибулі. Добавляем цибулю и морковь. И 5 минут обжариваем вместе с мясом.
Ось така краса у нас тут готується. Ах, який аромат. Вау. Що таке?
Воно так пахне, ой, ребята. Я вам отвечаю, ви такого ще не пробивали.
Шо? Ну мне что, можно, чи шо?
Блядь, я не знаю, що это за
Тобі що, не можеш жерти?
Не, нельзя жить.
А ти прикинь, ми зараз приготовимо цю таку вкусняшку, а йому ж його не можна.
запахи, да?
Да, в том-то и дело.
<laughs> Людина на дієті. <laughs> Буде слюньку стікати.
Ну, иди в сраку.
Картошу.
Як ви вже поняли, картошку ми теж ріжемо крупними кусками.
Напиши, каким ножом резать надо культуру.
Добавляем картошку и закрываем на 15 минут. Хай тушится.
Не знаю, не знаю.
Ну, подожди, я не перемешала.
Ляпота. Ти не покушаєш.
Так ты же со мной вместе в одной лодке, да?
Ні.
Не? Иди в сраку.
<laughs> В тебе тільки дієта.
Развод, все.
<laughs>
Ти сьогодні говорив, що вместе з Ромою будемо на дієті сидіти.
Да, кстати.
Ну, блін. Я йому предлагала, він відказався.
Ты мне предлагала бросить курить, потому что ЗОЖ.
Сказав, не надо жертвувати собою ради мене. Ти молода, живи, жий, насолоджуйся життям, каже, їж, пий, кури, каже, скільки той жизни.
Да, конечно. Не-не-не. Ты мне сказала что? Ты мне сказала,
Каже, бач, я вже в 29 складаюся, тобі тільки 21, поки є время, насолоджуйся, каже.
бросай курить, потому что это вредно. Я сказал, давай тогда бросим пить еще, бросим жирную еду, бросим еще всякие вот эти фастфуды, потому что оно вредно. Тогда будет ЗОЖ, тогда будет хорошо. И ты сказала, нет, в пизду такую жизнь, типа как бы.
Я так не казала. А, ляпота.
Закривай.
Там у нас готується шурпа, а тут Роман вирішив заварити нам чайку.
Блин, как это так?
Далі ми додаємо водички.
Водички. Солить.
Там щось вкусне дома, блядь, на плиті. Нет, мы, блядь, стоим під домом, делаем шурпу и під домом делаем чай.
Так це ж класно.
То есть после заливки водой оно должно стоять 1,5 часа.
Ти що, записуєш рецепт? Такими ароматами можна просто не видержати. Мені вже болить желудок від того, що я хочу їсти.
Смысл в том, что у батарейки есть один минус, есть один плюс. Ауф.
<laughs> Це типа смішно должно було бути зараз, чи що?
Шо? Ты ж просила умные мысли.
Чи ти просто знаєш якийсь факт про батарейку і ти вирішив збліснути?
Да я ще блісну.
Ти затопила з'їсть.
Все.
Взблеснула.
Батарейка може разряжаться.
Вау.
Вау!
Ауф!
Блять. Ладно.
Рубрика «Факти».
А если її чуть-чуть помять, вона ще буде работать.
А, только это не со всеми так работает.
Це коли...
Ауф!
Неважно, в какой ты жопе. Главное, чтобы в твоей жопе никого не было.
Ну, це мощно. Для тебе особливо.
Безумно можно быть первым.
Главное, чтобы в жопе было тепло.
Ну, не помещается, видишь?
Бурлякає вже.
Яйцо, яйцо, яйцо. Шурпа наша так добре покипіла. Часа полтора. Добавляем помидорки.
А ти лицо попроще не можеш зробити, ні? Коли говориш.
Я з таким родилась. Я ж не винувата, що в мене face bitch.
Там, мабуть, медсестри, блядь, лякались. Коли побачили то.
Минут 7 хай покипить ще з помідорками.
Помідори ми попередньо обшпарили, зняли шкірочку і крупно нарізали. В принципі, сюди все, що не ріжеться, все ріжеться крупно. І навіть чесничок.
Добавляем чесночок. Что, мне кажется, это дофига его, не?
Та ні, там же ж її до хера.
Вкуснее будет. Чесноком не испортишь.
Я теж так думаю.
И все, добавляем специи. Сюда надо еще зира, перец чили. Лучше, конечно, свежий, но мы не нашли свежий. У нас порошок
Мелений буде. Зеленушка пішла в ход.
Все на глаз, все на...
Отак вона і осліпла. <laughs>
и зира. Мы, к сожалению, не нашли в зернах зиру. У нас молото. Если у вас в зернах, її надо обязательно перед цим перетерти. Так, в ладошечки взяли і все.
Две щепотки на 6 литров.
І досолюєте собі дальше по вкусу, якщо надо буде. Як вже.
На любителя. Шурпа у нас вже приготувалася.
А, блін, ти що, я вже так хочу їсти, хана. Ляпотища.
Воно відкритий.
Да ти що? Бля, вона пробує мене, я слюньою дивлюсь, стою.
Це бомба ракета.
Може, хорош? <laughs> Завелась.
Я завелась, стану беременна.
Наташа Могилевська, блін. Я не можу на це дивитися. Мені больно. Мій желудок.